Цю страву перший раз я скуштувала в селі Демівка Чечельницького району. Я була там в гостях і мене пригостили, мені ця страва дуже сподобалась. І я перейняла її до свого раціону. Ставимо кип'ятити воду. У киплячу воду закладаємо дрібно насічену капусту, натерту моркву та цибулю. Перемішуємо. Додаємо потім підготовлені крупи, рис та пшоно. Миємо їх і закладаємо сюди в киплячу воду з овочами. Солимо і потім доливаємо трохи молока під час варіння, варимо майже до готовності. І в кінці варіння додаємо збиті яйця сирі, додаємо масло вершкове та сметану і доводимо її до смаку. Потім нарізуємо дрібними шматочками свіже сало і смажимо його до золотистого кольору. Насипаємо кашу у тарілку і поливаємо його смаженим салом і подаємо до столу. Також можна сметану подати до цієї каші.